Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні в нас неділя. І так, ми сьогодні на Пріусі. Все, віддав я Королу, від'їздив я місяць. Виходить на ній. Дещо для себе зробив висновки. Ну, а тепер будемо працювати на своєму Пріусі. Місяць простояв він у мене на вулиці, так що, ну так, і за цей час, хто не дивився, я в попередньому відео показував, що я купив диски на нього 16. І, в принципі, вони зараз вже на машині. Отак вони виглядають. Але я ще виїду на вулицю і вам покажу, як вони при нормальному світлі на вулиці виглядають. І також хотів би скористатися такою можливістю. Продаю старі диски. Ось так вони виглядають. Кому цікаво, пишіть мені краще в інсті. Посилання буде в описі під відео. Зараз вам трошечки підсвічу. Отак вони виглядають. На зимовій резині, одіта зимова резина, ще, в принципі, сезон 2 вони відкатають. І віддаю все це разом з літньою резиною. Ось ще 4 літніх. Також там, в принципі, на один сезон, на два також, я думаю, буде нормально. Так що, друзі, ось такі справи. Що, сідаємо в Prius і їдемо, працюємо. Заводимо. Менше слів, їдемо, працюємо. Так все заводиться, музичку вмикаємо. Перші метри на Пріусі після місяця простою. І, до речі, щас от їду, щось наче стукати почало спереді. Хоча автомобіль стояв, до цього я не пам'ятаю, щоб у мене щось стукало. Чи, можливо, це такі відчуття після Короли, чи... Та ні, ну, я не знаю, вам чути чи ні, але щось спереду, з правої сторони, щось нормально так стукає, я вам хочу сказати. Виходить не зря, як то кажуть, автомобіль повинен їздити. Він для цього створений, і коли автомобіль стоїть, він ще більше ламається, ніж коли на ньому їздять. І ось по факту так воно і є. Місяць автомобіль простояв, виїхав, зробив перші метри і вже чую, щось стукає. Падає нам 5 кілометрів подача, але ми, звичайно ж, таке замовлення брати не будемо. Місяць відкатав я на Королі. Шкода було віддавати, чесно кажучи, дуже шкода. Ну, але нічого. Брав я його так для себе покататись.
Порівняти, зробити деякі для себе висновки з приводу роботи взагалі самого автомобіля. Звичайно, Corolla варта своїх грошей, як не крути. Варто роздивлятися покупку для себе. Та й, в принципі, для оренди. Як не крути, нова машина, комфортна машина, нічого не гримить, не стукає. Економічніше ще від Пріуса, як не крути, тому що от скільки я їздив, в мене на моєму Пріусі я завжди проїжджаю 36 літрів повний газ заправляю. Це в мене виходить там 600 кілометрів плюс-мінус по місту. В Королі я заправлявся постійно, заправляв 20 літрів, рівно 20 літрів, і я проїжджав стабільно 400 кілометрів. Це виходить рівно 5 літрів газу. Рівно 5 літрів газу, при тому, що я на Королі їздив більш динамічніше, ніж на Пріусі. Тому ось так от. Ну і перше замовлення нам падає по Uber. 2,3 подача, Олександра. І будемо їхати на ЖД вокзал. Приїхали ми на вокзал. Як бачите. І що в нас? У нас вже висить наступне замовлення. Знову ж таки по Uber. Буде якийсь дальнячок, наскільки я встиг побачити. Ось так виглядають ці диски. Досить-досить непогано, всього-навсього за 400 злотих разом з резиною. Це, в принципі, мій Prius, так? Сам по собі досить гарно виглядає. А ну скажіть. Мені дуже подобається. А передні взагалі диски, дивіться, стали, ніби на проставках стоять. Думаю, тепер обов'язково собі закажу сюди назад. Бачите, я тут вже виміряв. Достатньо буде 1,5 сантиметра і буде чітко. А, ну і плюс ще болти, точніше гайки. Тому що оригінальні сюди ніяк не встають, вони зовсім іншого формату. Також коштують 60 злотих. Так що 460 злотих мені обійшлося ці диски. Сьогодні в нас неділя, як я вже казав, і сьогодні вона не робоча. Тобто, хто не знає, хто мене дивиться, наприклад, в Україні, в Польщі є робочі неділі, є неробочі. Більшість з них це не робочі, а робочі ніби як, наскільки мені відомо, це перша неділя і остання, щось таке робоча в місяці. Але ну, я якби за цим не слідкую, мені все одно робоча, вона не робоча. Коли робоча неділя, то звичайно, ну, роботи трошечки більше.
Тому що люди все одно їздять там по галереях і так далі. Але я люблю більше саме не робочу неділю, тому що хоча б один єдиний день в тижні можна спокійно, нормально поїздити. З першого разу проїжджати майже всі світофори, нормальний рух їде там 50-60 кілометрів, тобто нормально можна поїздити. Так, роботи трошки менше, але тим не менш спокійно собі їздиш, не напрягаєшся. До widzenia. Що, завершив я друге замовлення по Uber. Зараз вам скажу, що скільки вийшло. Кілометражі просто нереальні. Але що робити? Така реальність зараз у Wroclaw, трошечки тарифчики так собі. Так, перше замовлення у мене було, показую вам, 29 злотих, там 12,3 кілометри. 20 хвилин ми їхали. І одразу друге замовлення у нас 30 злотих, 15,6 кілометрів. 15,6. В ітозі також 30 хвилин ми їхали. В сумі їхали, виконали. Виходить, вийшло, витратили на два замовлення, скільки, 50 хвилин, плюс подачі, туди-сюди, годинка. Годинка, ну і якби за годинку поки що ми йдемо 60 злотих. Ось так. 60 злотих ми зробили за першу годину праці своєї. Так що такі діла. І також їду, вспоминаю, як було класно їздити на Королі. Але знаєте, друзі, на Пріусі також досить-досить непогано. Тим паче, мене, ну особисто мене так трошечки радіє те, що своя. Як не крути, свій автомобіль. В мене він в досить непоганому стані. Тому в мене зараз такі, знаєте, качелі. З однієї сторони, буває, загорюсь прям Королою, все, починаю шукати собі, шукати там, звичайно ж, по низу ринку, шукаю собі там, так, куплю за готівку, мабуть. Ні, все ж таки не хочеться морозити свої гроші, візьму, мабуть, під виплату. Потім їжджу, думаю, блін, навіщо мені та Корола? І на Пріусі класно їздити, ну взагалі чітко. Потім хоп, знову там десь щось, якусь об'яву побачив, все, загорівся, загорівся, все, треба брати, дзвоню, все, вже не актуальна машина. Все, починаю знову думати, потім знову виїжджаю працювати, знову думаю, блін, навіщо мені та Корола? І, коротше, ось такі качелі. Ну, але Це тому, що в мене є свій автомобіль, так, в досить гарному дійсно стані, як часи, в принципі, сів, завів і поїхав. Але, як не крути, в кого, наприклад, немає автомобіля свого, або навіть є свій автомобіль, все одно варто взяти хоч на якийсь час королу, там хоча б на місяць, поїздити, спробувати взагалі, як воно, і ви здивуєтесь, наскільки робота в таксі дійсно може бути комфортною. Ти працюєш в комфорті, реально, тобі класно, машинка така м'яка, що просто капець. Я їздив в седані, звичайно, але я більше люблю універсал. Універсал, білий колір. Я вважаю, що це ідеальний автомобіль для роботи в таксі на даний момент. І падає нам знову замовлення. Ну, беру, не хочу я тут на Пшеполі торчати. Замовлення у нас 10 кілометрів, 21 злотий. Отак от. Шкода, що більш вигідніші замовлення, як не крути, на болті, але болт мовчить. А я не хочу стояти, ждати тут невідомо чого. Я хочу отак іти, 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 щоб у мене на годину виходило не менше 50 злотих. Так як Денис, воно Денис. Всі кричали, немає роботи, що неможливо в таксі заробляти. А Денис красавчик, воно 21 тисячу в місяць зробив. Хто бачив відос, він скидував в чат таксі Wroclaw. Взяв і зробив. Як не крути, так, він багато годин працював, але суть в тому, що якщо в тебе є ціль дійсно заробити гроші, тут це зробити можна. От і все. Так, це важко, треба працювати, треба дуже багато годин бути в машині, але якщо є ціль, там, наприклад, за короткий термін, місяць-два заробити якусь суму, це можливо. Все просто залежить від вас, від вашої, там, не знаю, дисципліни і так далі. В мене, на жаль, так не виходить. На жаль, але Денису респект, як не крути. Добре. Так, приїхав я в центр на галерею і дивимося 11,28 кілометрів за 20 злотих. Заходимо ми в Болт по-бистренькому. А Болт у нас от така ситуація, не знаю, що там буде зараз падати, будемо дивитись. Ну і недовго чекаючи, Сильвія 1,9 подача. І знову буде якийсь там дальнячок на 20 злотих. Сьогодні день Убера в мене. Ну і як я казав, замовлення в нас 20 злотих, 10 кілометрів, майже 11, 10,9. Такі сьогодні замовлення в нас по Uber. Та, в принципі, не сьогодні, а Останнім часом вже дуже-дуже давно такі замовлення. Bolt щось у мене мовчить, не розумію чому, можливо, тому що в мене відсоток прийнятих 40% зараз на Болті. І наскільки я чув, не знаю точно ця інформація чи ні, але у кого більше відсоток прийнятих, тому в теорії дають першому заказ. Сьогодні також не буде такий прям повноцінний робочий день. Скоріш за все, це буде так просто, знаєте, трошечки після короли привикнути до Пріуса, на Пріусі попрацювати так чисто на лайті, тому що мені, ну, ще в процесі роботи треба в деякі місця позаїжджати по справам. Тому це така, знаєте, попрацюємо пару годин з вами і, звичайно ж, також поїдемо відпочивати, тому що ми також люди, таксисти люди, які повинні також відпочивати, а не тільки працювати. Ну і нарешті, перше замовлення по Болту на 18 злотих. Так.
To dobra, dzięki bardzo, wszystkiego dobrego.
Dobra, wzajemnie.
No, dzięki bardzo, dzięki.
Dzięki. Завершив я це замовлення. Також воно таке собі вийшло, не дивлячись на те, що це Bolt. Тому що зараз вам показую. 8 кілометрів. Та що ти? 8 кілометрів, 24 злотих бруто, а я вам казав 18 нетто. І 18 хвилин їхали. Ну, в принципі, 18 злотих за 18 хвилин, ну, не знаю, не знаю. Що в нас тут? Пу-пу-пу, ні, не будемо по це брати. До речі, цей Bolt, не знаю, блін, то показує, скільки їхати з пасажиром, ну, дистанцію, то не показує. Коротше, непонятно. Ось тут також падає знову на вокзал, але не хочу туди заїжджати. 16 злотих також за 8 кілометрів. От за що полюбляю саме неділю, і особливо, коли вона не робоча. Дорога пуста, нікого немає. Їздиш собі спокійно, ні ззаді нікого, спереді нікого. Так можна працювати, ні? Робоче місце таке. Правда, замовлень я вже чекаю півгодини, просто катаюся так і нічого не падає. Але зато приємно їздити.
До речі, друзі, хто також, так само як я, ніколи не стоїть на місці. От просто від слова зовсім ніколи. Я завжди приїжджаю з пасажиром, замовлення закрив і кудись їду потихеньку. Завершити поїздку і одразу в цьому ж дворі, наприклад, десь запаркуватися і стояти, чекати на наступне замовлення. Ніколи в мене такого немає. Я не знаю, я не можу просто сидіти отак на місці, нічого там не падає чи ще щось. Я постійно в русі. Постійно пасажир вийшов, все, поїхав. Цікаво, хто також так робить, чи більшість все одно приїжджає з пасажиром і чекає на місці, щоб на наступне замовлення, щоб не накатувати типу кілометраж. Ну і що, друзі, в принципі, і накружляв собі замовлення на 41 злотий, 42 майже. Поїдемо в аеропорт. Я вважаю, це досить непогано. Не дивлячись на те, що я чекав майже півгодини. Та не майже, а півгодини я чекав на замовлення. І так, завершив я замовлення в аеропорт. І одразу, не виїжджаючи з аеропорту, також взяв замовлення. Це 28 злотих бруто воно показує. А по факту 19 злотих. 19 злотих нетто було. 9 кілометрів, 15 хвилин ми проїхали. Скільки я вже це казав, мабуть, через один відос, але хоч убий, реально не можу я зрозуміти, чому таксисти, ну більшість, там Uber, Bolt, неважливо, там і звичайне taxi, постійно стоять на тому п'ятачку і на заправці в аеропорті. Я не розумію, як, для чого, щоб годину-дві чекати на замовлення там на 50 злотих, який в цьому сенс, ну, хоч убий, не розумію. І в більшості випадків, от я приїжджаю, там все забито, я туди приїжджаю з пасажиром, і в більшості випадків я з пасажиром і виїжджаю, не виїжджаючи з аеропорту. Тобто приїхав, висадив, одразу беру, мені падає замовлення, беру наступного, їду далі. Що там всі роблять і стоять, я не розумію цього. Так, заїхав я вже в гараж, на годиннику у нас 23:11. Я попрацював, ну як, робота була така, знаєте, я то пару замовлень візьму, то поїду там по справах, а знову візьму там пару замовлень, знову поїхав по справах, і от вже на вечір я так трошечки попрацював годинки, ну 3 години. Давайте з вами подивимося, що вийшло. Вийшло так собі, в принципі. Uber в нас вийшов 145 злотих і Bolt вийшов 150.
Ітого в нас 295 злотих за, мабуть, 6 годин, десь так. На початку, як ви бачили, там були дальнячки у мене, дальняк, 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 в принципі. А зараз ввечері навіть трошечки там пару замовлень зробив з кефами. Тому ось так, ось такий перший день у мене на Пріусі після Короли. Скажу так, ну, досить непогано. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Також дуже вас попрошу підписатися на канал. Всім гарного дня, хто відпочиває, гарного відпочинку. Раджу вам піти зробити шашличка. Всім удачі!